Сьогодні, друзі, перше серпня. Ми на кладовищі зачистили, повивозили, зробили культивацію. Зробили культивацію. Повитягували коріння. Трошки ще підгладимо. І центр, друзі. Дуже в нас чудово вийшло. Дякуємо усім, хто займається і допомагає нам. Це дуже хорошо. І вітання всім. Сьогодні понеділок, четверте. Хлопці прилеглу територію до кладовища також доглядаємо. І буде чудово. І на кладовищі, і біля його. Дякуємо, хто допомагав. п'яте серпня біля каналізаційної насосної станції бившої, біля подстанції наводимо і тут порядок, і буде чудово. Біля ФАПу покосили, бомба. А колись, друзі, тут був мусорник, тридцять років доглядаємо. Ну, доглядаю я. <laughs> А, а тут був десятки прицепів мусору. А зразу вже трошки така зона паркова, друзі. І це чудово. Це чудово. Сьогодні шосте серпня, а ми в Чирському наводимо порядок, косимо. Біля кладовища, в кладовищі самому. І це, це правильно, доглядаємо. А трохи пізніше підкорчуємо і будемо вивозити. Але підтримувати порядок потрібно. Сьогодні сьоме серпня, в Гайшині працює косарочка Басараб Толя В К Г. Дякуємо. І працюємо на вигоні, на солонцях і так далі будемо. Працюємо. Чудово працює косарочка. Підкошуємо.
І це приємно, друзі. Працюємо і біля нашої церковки. Також попідростало, але ми з ним боремося з бур'янцем. І буде порядок у нас. І зразу трактор заїде у нашу, друзі, золоту долину. Вже почав. І ми наведемо порядок, і тут буде красота. Дякуємо В К Г, мер. Молодці, йдуть на зустріч. Любе питання рішаємо разом. Дякуємо. І в центрі дитячий майданчик, парк, порядок. Підтримуємо і наводимо. Дякуємо, друзі, всім, хто допомагає. Сьогодні восьме серпня. Золота долина, як завжди, золота. Наведений порядок. Хлопці працюють. Що косарочка не взяла, підчистили. Охайно, красиво і чудово. Дякуємо.